Німці настільки були воодушевлені Бісмарком і взагалі своєї нації, котру Бісмарк прославив, що збудували Бісмарку тридцятидвохметрову вежу, дуже красиву, вид на Рейн. А що українці би збудували і кому? Петлюрі Сімону, котрий зрадив, залишив Київ, перед тим зробив за-, замах на Скоропадського, вбив, і сам не гам, і нікому не дам, і все посипалось, все пропало. Прийшла банда Муравйова десятитисячна, в Харкові була семитисячна, поки дотерла до Києва було вже десять тисяч, і повбивала десять тисяч киян. Випалювала беременним вагітним жінкам хрести на пузі, живим ще, і тому подібне звірства. Тобто кому б і за що було би ставити в Україні? Зараз, може, вже і Залужному щось збудують потім колись, коли перемогою закінчиться. І всіх бійців, котрі віддали життя і котрі боролися, котрі не так боролися, як українці в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли банда Муравйова прийшла до Києва, вибіг-, вибігали в вишиванках, розпахнутою груддю, і казали: ну що, стріляйте! А їх взяли і постріляли всіх. Навіщо? Ну візьми те біту хоча б, візьми рушницю, зрекрутуй цих придурків піс-, постцарських, пострусифікованих, зрекрутуй. Ні, вони боялися подавити, розчавити сраних комуняк повстання на фа-, на заводі цьому «Арсенал». І все. Голодомор нації української загубленої десь десять, десь десять мільйонів. В сталінських репресіях. Повиваж-, повиважені на Сибір так звані кулаки, тобто честь, кров і робітники цієї нації. Замість цього колхози, срані і тому подібне. Тобто можна тут в Німеччині доторкнутися до цієї історії. Ця Турм, Бісмаркстурм. І сказати, що хоч і програли німці завдяки англосаксам і завдяки совєтам, ну, бо їх сила, сили ще було більше. Але ж тут хоча ж би совок не побував, не було тут русифікації. Дуже приємно відчути дух сам історії, дух цієї землі, культури, нації німецької, в котрої не вселився цей сраний совковий, совдеповський, дегенеративний дух цієї зловоння цього паршивого, крадіжництва, корупції, дегенерації і тому подібне. Ось так то. І Бісмарку збудувала отаке чудо, дуже красиве. Не Петлюрі, не тому цьому, а Бісмарку. У нас, добре, є свій Бісмарк теж Залужний, ну і інші теж. Так що колись теж щось збудуємо.
Where do we go? Where do we